Південно-західний циклон накриє Дніпропетровщину з наступного тижня. З 20 листопада в області очікується штормове попередження. Прогнозують сильний вітер, налипання мокрого снігу і можливе навіть утворення снігового покриву. У Дніпропетровському регіональному центрі з гідрометеорології повідомляють, така погода для другої половини листопада не аномальна. Мряка, туман, дощ та мокрий сніг – цілком звичні опади для кінця осені. Незвично теплим синоптики вважають жовтень. Там температура на 4 градуси була вище норми. Також, згідно спостереження метеорологів, прогнозують попереду теплу і м'яку зиму.
20 листопада знову ж мокрий сніг. І протягом доби від 1 морозу до 4 тепла. Знову ж таки, температура на межі нуля, і може бути і налипання, і ожеледиця, і в цьому сильний вітер. А вже 21-го без істотних опадів. 21-го, 22-го на зміну циклону заходить антициклон, область високого тиску, тобто це прояснення. І при проясненнях синоптики Дніпропетровського регіонального центру кажуть про можливе зниження температури до 3, мінімум 5 градусів морозу, тобто не ті 14-15.